Вправа 28. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 4а плюс 12b. 4а, давайте так і запишемо. Додати. А 12b ми можемо записати як 4, що множиться. Якщо ми помножимо на 3, то це буде 12, і помножимо на b. І це дорівнює. Тут бачимо, у нас є спільний множник 4. Виносимо його за дужки. То вийде 4, а в дужках тоді залишиться, давайте я підкреслю, щоб було зрозуміліше, ось 4 ми виносимо. Записуємо все, що не підкреслено, то вийде а плюс 3b. Є? Переходимо до другого завдання. 15ac мінус 20a. Ну що ж, з 15а ми можемо винести, я думаю, 5а з кожного виразу. Так, то записуємо, що це дорівнює. То перший вираз запишемо як 5а. Найбільше число тут можна винести 5 і а ще можна винести. Так, 5а, що множиться. Щоб було 15, потрібно помножити на 3. А щоб було АС, а потрібно помножити на С. Так, і відняти. Ну і 20а ми можемо записати як 5а, що множиться. Ну і залишиться ще 4. І це дорівнює. Тут так само, якщо ми підкреслимо спільний множник 5а в кожному з доданків, то тоді, якщо ми його винесемо за дужки, то одержимо 5а, що множиться, а в дужках запишемо все, що не підкреслено, це 3c мінус 4. Є. Переходимо до третього завдання. А, що множиться на c мінус х, додати 9c мінус 9х. Винесемо в останніх двох доданках 9 за дужки. То записуємо, що це дорівнює. Перший доданок записуємо поки що без змін. А, що множиться на c мінус х. Є. Ну і додати 9. Якщо ми винесемо 9, то тут у нас залишиться, якщо ми заберемо множник 9, c мінус х. Є. І це дорівнює. Ну а тут ми бачимо спільний множник, у нас вийде c мінус х. Я його підкреслю. То якщо ми його винесемо за дужки, c мінус х, то буде, що множиться. З першого добутку c мінус х, якщо ми заберемо, залишиться а, додати.
Ну, а з другого 9. Є? Все, ми розклали на множники. Переходимо до четвертого завдання. Мінус 7c в квадраті мінус 21c в п'ятій. Тут можна мінус винести 7 і c в квадраті. Тобто ми запишемо так, що це дорівнює мінус 7c в квадраті я помножу на 1. Це буде той самий вираз, мінус 7c в квадраті. Ну і додати. Запишу мінус 7c в квадраті, що множиться. Щоб було 21, 7 помножимо на 3. Ну і щоб було c у п'ятій, c в другій, потрібно помножити на c у третій. Є? І це дорівнює. Ну що ж, підкреслюємо тоді спільний множник мінус 7c у квадраті, ось він. Якщо ми його винесемо за дужки, пишемо мінус 7c у квадраті, що множиться. Ну, а в дужках запишемо все, що ми не підкреслили, це буде 1 додати 3c у квадраті. Є? Переходимо до п'ятого завдання, а в третій плюс а в сьомій мінус а в п'ятій. Ну що ж, тут можна а в третій винести за дужки, найбільший степінь, що зустрічається, то запишемо тоді, що це дорівнює. Запишемо тоді як а в третій, перший доданок, що множиться на 1. Це буде а в третій. А в сьомій запишемо додати як а в третій, що множиться на а у четвертій. Це буде а в сьомій. І відняти а у п'ятій ми запишемо як а в третій, що множиться на а в другій. Разом буде а в п'ятій. Це дорівнює. Ну що ж, виносимо за дужки а в третій. Так, то тоді, якщо ми винесемо за дужки а у третій, то в дужках тоді залишиться з першого виразу одиниця, додати а у четвертій, так, залишиться і відняти а у квадраті. Є. Переходимо до шостого завдання 5а плюс 5b мінус ay мінус yb. Ну що ж, тут з першого доданку можна винести 5, а з другого доданку мінус y. Ну що ж, виносимо. З першого записуємо доданку, виносимо 5, то тоді у дужках залишиться а плюс b, бо п'ятірку ми забрали. А плюс b. Так? Ну, якщо ми заберемо мінус y, пишемо додати мінус y або просто відняти y, що множиться, то якщо ми мінус y заберемо, було мінус ay, залишиться а у дужках. Було мінус yb, заберемо мінус y, буде b. Пишемо плюс b.
І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що в нас є спільний множник а плюс b, ось він. Виносимо його за дужки, то записуємо, що це буде дорівнювати а плюс b, що множиться. Ну і в дужках записуємо все, що залишилось, це 5 відняти y. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розкладіть на множники ми розклали. Записуємо в першому завданні це 4, що множиться на а плюс 3b. В другому завданні записуємо 5а, що множиться на 3c мінус 4. Є. В третьому завданні записуємо c мінус х, що множиться на а плюс 9. Є. В четвертому завданні записуємо мінус 7c у квадраті, що множиться на одиниця плюс 3c у квадраті. Є. В п'ятому завданні записуємо а в кубі, що множиться на 1 мінус плюс а у четвертій мінус а у другій. Є? Ну і в шостому завданні записуємо а плюс b, що множиться на 5 мінус y. Є? Ну що ж, ось таке завдання на розкладання многочлена на множники. На цьому вправу завершено.
All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, Oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.